Вітаю! Давайте приготуємо традиційну страву грецької кухні мусаку. Завдяки своєму смаку вона відома не тільки в Греції, а й в багатьох країнах. Мені вона нагадує лазанью тільки без тіста. З баклажанів знімаю шкірку і нарізаю. Кладу в миску, додаю сіль, обвалюю всі баклажани і залишаю на двадцять хвилин. Добре просушую паперовим рушником. Викладаю на деко, застелений пергаментом, і ставлю в духовку сто вісімдесят градусів і випікаю по п'ять хвилин з кожної сторони. Цибулю нарізаю дрібним кубиком. Пересипаю на пательню з олією. Смажу дві хвилини до золотистості. Всипаю фарш, перемішую і смажу десять хвилин. Помідори заливаю окропом на одну хвилину. Знімаю шкірку і нарізаю кубиком. Пересипаю на пательню. Додаю томатну пасту. Все перемішую. Всипаю сіль, перець. Додаю воду, накриваю кришкою і протушкую десять хвилин. Зроблю соус бешамель. В каструлю з товстим дном кладу вершкове масло і розтоплюю. Всипаю борошно, перемішую і поступово вливаю молоко. Коли отримала потрібну консистенцію соусу, додаю дрібку солі і мускатний горіх. Перемішую і вимикаю вогонь. У формі для випікання збираю мусаку. Перший шар – баклажани, другий – фарш, соус і ще раз повторюю. Останній шар посипаю сиром. Ставлю в духовку на двадцять хвилин, сто вісімдесят градусів. Це дуже смачна страва, від якої неможливо відірватися. Всім смачного!